Лине Україною мова серцю мила, я заплету мелодію у слова. Що було, полинуло, за водою сплинуло, але мова рідна я жива.
Співаймо пісні про кохання, щоб не вмерло слово Дунай. Гуляймо весілля своїм дітям, щоб не вмерло слово коровай. Розповідаймо казки своїм онукам, щоб не вмерло слово змій. Наповнюймо цей холодний всесвіт теплими словами нашої мови, які народжуються разом з диханням.
Наша мова. Кожне слово нашої мови проспіване у пісні. Тож пісенними словами з побратимами у товаристві розмовляємо. Кожне слово нашої мови записане у літописі. Тож хай знають вороги, якими словами на самоті мовчимо.